Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс для освітян України «Використання сервісів Jamboard, Google Keep, Google Календар, Google It, Google Form, презентації, Google документи, використання цих сервісів в освітній діяльності». Сьогодні у нас урок номер два – використання сервісу Google Keep і Google Календар. Для того, щоб встановити собі Google Keep, перейдіть за покликанням і додайте розширення. Ось такий має вигляд розширення Google Keep для Chrome. Вам треба додати. Коли в мене вже встановлено, то в мене буде вже тільки отакі пунктики видалити, а у вас буде там встановити і все. Де це знаходиться розширення, можна подивитися, коли вже воно у вас буде встановлено. От якщо, наприклад, <clears throat> ми зараз перейдемо так, на свій Google Диск, так, налаштування, налаштування і розширення ви бачите ліворуч, так, наче пазлик. От бачите всі розширення, які в мене встановлені. До, до речі, ми будемо говорити про таке розширення як слайду, ось такий він має вигляд, на, на презентації буде показано. А ось Google Keep виглядає схоже на Jamboard, такого жовтого помаранчевого кольору, але саме ось так. Тобто, якщо мені, наприклад, як, якась програма, якесь розширення не потрібно, то тоді що? Я натискаю «Видалити», так? А так поки що воно мені потрібно. Отже, якщо, наприклад, я зараз натисну на покликання, тоді вже після того, як воно у вас це розширення є, ви можете просто перейти через розширення, можете просто перейти за покликанням і ось бачите, це такий сервіс для створення нотаток. І от всі нотатки, які я створювала там для курсу, щоб пройти його, так, це як домашнє було завдання, то воно в мене все зберігається. В разі необхідності я можу це легко видалити. Отож, як ви бачите, я таки створила нотатник, ми можемо зараз більш детально так подивитися, для того, щоб продемонструвати. Наприклад, план на сьогодні: створити п'ять презентацій, завантажити формат пі ді еф, зробити відеозапис. До речі, я бачу тут замість крапки поставила слеш, англійська мова більше всього включена була. Зробити відеозаписи, завантажити матеріали на Google Диск у папку онлайн-курси, онлайн-курс чотирнадцяте, п'яте, восьме січня двадцять третього року і надати доступ до Google папки.
Що можна після створення такої нотатки зробити? Бачите, навіть пункт назад є, тобто щось скасувати можна. Якщо ми натиснемо на крапки, то що ми можемо видалити нотатку, можемо додати мітку, додати малюнок, зробити копію, але тут створити дуже просто. Ну, можливо, вам дизайн, щоб не переробляти, ви можете зробити копію дуже швидко. Показати прапорці. Що це у нас за показати прапорці? Ось, бачите, тобто, наприклад, я створила п'ять презентацій, я поставила галочку, бачите, воно наче перекреслює, з точки зору психології це не зовсім правильно, але саме так тут показує, як чек-лист. Завантажив в форматі пі ді еф, я це вже зробила. Записи я поки що їх ще роблю, я не ставлю, і, відповідно, ці пункти ще не виконані. Отже, ви побачили, що таке прапорці. Якщо сховати прапорці, то тоді ви натискаєте «Сховати». Далі, якщо ви хочете архівувати, тобто, ну, наче в кошик воно піде, але це не зовсім кошик. Кошик – це видалення, а бачите, архів ліворуч. Тобто це нібито так зменшує розмір цього файлу, в разі необхідності ви можете відтворити. Додати зображення, коли ви натискаєте, ми можемо додати будь-яку картинку, так, із нашого комп'ютера. Наприклад, додали, так, і натиснули «Відкрити», буде в вашому додатку. Так само ви можете зробити скріншот і от просто після цього там поставити контрол ве, так, і в мене от цей скріншот, який я вставила, відразу додався до цієї нотатки. Краще все-таки до нотатки додавати якусь картинку, це тоді буде вирізняти цю нотатку з-поміж інших, якщо це справді важлива нотатка. Це може бути, знаєте, план проєкту, проєктної роботи, можливо, план підготовки до якогось семінару, відео, створення відеоуроку, чи підготовка до відкритого уроку, ну, що завгодно. Тому є такі елементарні речі, можливо, навіть для приготування святкової вечері, так? А, можливо, у вас буде ювілей, то теж такі списки можна створювати. Далі, якщо ми обираємо ось такі, ви побачили палітру, то це ви можете змінити оцей дизайн. У нас, дивіться, ось так можна, так, тобто вибирайте, що вам більш підходить. Невеликий вибір, але ось такі є. І можна кольори, ось бачите, змінити. Далі, що це? Це дуже важливо. Якщо ви хочете, щоб доступ до цієї нотатки мав ще хтось, то потрібно сюди вставити електронну пошту і натиснути «Зберегти». Я не хочу цього робити, тому не роблю. Далі, нагадування. Нагадування я вчора ставила. Тобто, дивіться, коли ми натискаємо, то що ми можемо обрати? Можемо обрати дату, час, так, і або повторювати, або не повторювати. Оскільки, бачите, я вибирала, значить, вибираємо, в календарі позначаємо.
Так, навіть голосову нотатку можна створити, бачите? Зараз я слухаю курси тоді не буквочці, я записувала. <clears throat> Так, далі. Значить, як же створити? Давайте відразу. Значить, дивіться, нотатка, нема тут такого плюсика, відразу пусте поле. От називаємо нотатка, напишу нотатка, але краще так не називати, номер два. І тут напишемо якісь там пункти. Наприклад, прибрати в будинку, погратися з дочкою, підготувати п'ять презентацій. Так. І далі ми можемо, звичайно, вже її створити. Так, ну все, закриваємо, вона у нас збережена. Я нічого навіть не роблю, вона збережена. Але ми можемо зробити, додати сюди фон. Бачите, не дуже таке все підходить. Ну, наприклад, таке. О, і додамо, наприклад, скріншот якийсь. План роботи, зображення. Ні, це таке, що сподобалось ось таке. Дивіться, я можу просто копіювати, можна зробити скріншот ось так. Так. І вставляємо. Значить, пункт забираємо, контрол В. Все. І воно вже все вставилося. І, бачите, нічого не зберігати не потрібно, закрити. Воно завжди у вас знаходиться якби в Google, це Google документи, так, Google документи, Google Keep. Отож, повернемося до нашої презентації. І тепер вже на презентації ви побачите все те, про що я вам сказала. Отож, ми у пустому віконечку додаємо назву мітки, додаємо текст нотатки або е, замітки, або нотатки, так і так називають. І далі, пам'ятаєте, або ми можемо <clears throat> додати зображення з комп'ютера, або вставити скріншот, або змінити фон, пам'ятаєте, там, де палітра, або додати співавторів у разі необхідності. Ви бачите, стрілочка з'являється, так анімація, там, де а, такий образ людини. Або ж, наприклад, можете натиснути там, де стрілочка вниз. Ну, зазвичай ця стрілочка означає завантажити, а це архівувати цю замітку. Так, ви можете видалити нотатку, якщо там, де три крапочки, тут є багато різних варіантів, от тут можна видалити цю нотатку.
Далі, якщо ми натискаємо на дзвіночок плюс, то ми можемо що? Додати нагадування, нагадування, коли е, відбудеться певна подія. Вибрати дату, час. Далі, якщо ми натискаємо на дев'ять крапок, ми можемо також знайти календар. Ось він, бачите, календар. Ну, якщо ви хочете відразу, перейдіть за покликанням і опинитеся в Google календарі. Навіщо нам цей Google календар? Насправді він дуже класно допомагає, якщо у вас дуже багато справ і ви переживаєте щось не забути. То вам будуть приходити сповіщення, сповіщення за тридцять хвилин, це як ви налаштуєте, так, може бути навіть кілька разів на день. Я зазвичай, якщо таке роблю, то один раз за тридцять хвилин до початку. Значить, треба обрати календар, це раз. У календарі обираємо дату, наприклад, вчора я обирала третє січня, так? Вчора, я, вчора було друге січня, а обирала дату сьогоднішню, третє січня, і позначала тренінг, який в мене тривав з десятої години до тринадцятої години. От я обрала цей проміжок часу. Ну, дивіться, я обрала, так, а потім позна... обрала тут час. Зараз я вам покажу. Далі, якщо у вас цей захід буде проводитися не в Zoom, а, наприклад, в Google Meet, то ви натискаєте «Додати відеоконференцію», і тоді, відповідно, у вас буде вже покликання згенероване за цією подією, за, ці, за цією датою, так? Конкретно за подією, тому що може бути протягом одного дня кільканадцять подій. Далі, тут можна додати вашу геолокацію і зберегти. Якщо у вас нема покликання на Google Meet, то ви просто натискаєте «Зберегти», а якщо покликання на Google Meet, то це синеньким натискаємо. Можна додавати завдання різні, так, і нагадування. Отож, продовжуємо. Коли ми зайдемо в режим редагування тієї події, яку ми створили, значить, що ми побачимо? Ми можемо додати гостей ось сюди, так? Тобто людей, яким також прийде сповіщення, так, про цю подію, покликання. Так, і дивіться, ще яка ситуація. У Google календарі цієї людини, так, буде також позначена оця подія і буде це покликання. Це дуже зручно. Але будьте уважні, тобто ви повинні знати, кому що ви надаєте, який доступ. Якщо у вас, наприклад, вебінар, ви хочете надати покликання людям, так, що потрібно зробити? Потрібно надіслати їм просто запрошення. Це вже, ну, легший варіант. Тобто це варіант, це коли ви хочете зробити як людина тут може навіть взагалі змінювати події, якщо ви поставите отут галочку. А тут, ви бачите, стоять за замовченням дві галочки – запрошувати інших і переглядати список гостей. Тобто нібито людина з вами так працює, але все-таки організатор ви. Так, і натискаєте «Надіслати». Це якщо надсилаємо запрошення. Якщо ж все-таки от, от той лист, так, для людей, які мають отримати покликання, ми натискаємо на ось такий конверт. І тоді у вас буде така комірка, і отам, де додати електронні адреси, ви вставляєте всі електронні адреси. Ну, наприклад, я от свою другу пошту вставила. Так, тут пишемо текст, наприклад, запрошення на тренінг від школи успіху, це коротко, і надіслати. Але, звичайно, пишемо, як зазвичай, електронний лист, електронне повідомлення. Надіслати. Ну, зараз ми ще переглянемо, як це на практиці зробити. Отож, я відразу так копіюю. Так, створимо таку ж подію, наприклад, на завтра. У мене завтра також буде тренінг, значить, завтра буде четверте січня. Я обираю. У мене цей тренінг буде так само з десятої до тринадцятої. Це друга частина цього тренінгу. Ну, давайте я напишу тренінг. Це в мене буде вже номер, номер тринадцять, це буде частина два. Частина два. Так, значить, четверте січня є. І тут за замовчуванням, оскільки я обрала десяту годину, бачите, воно стоїть тільки одна година. Мені треба аж три години, значить, я тут обираю аж до тринадцятої нуль нуль. Бачите, зразу ця лінія розширилася. Можна, якщо у вас захід цілий день, то весь день, але, ну, це, знаєте, так роблять, щоб, наприклад, не створювати сто двадцять п'ять покликань. Наприклад, ви репетитор і просто діти заходять в певний час, то одне покликання для всіх. Так, я проводжу тренінг в Zoom, тому я не буду обирати додати відеоконференцію. Раніше всі заходи я проводила в Google Meet, тому я натискала сюди. Ну, от давайте спробуємо саме такий варіант, так? Натискаємо, бачите, і вже відразу покликання згенерувалося. Відразу. Ну, місце знаходження, давайте я напишу Ніжин. Є в нас уже Ніжин. Так, Тетяна Бутурлим вже відразу за замовчуванням, тому що це мій аккаунт. І дивіться, оскільки це Google Meet, то зберегти. Ви можете відразу покликання ось тут, можете скопіювати, зберегти. Так, це, мабуть, я перейшла кудись. А, із Zoom. Зберегти. Ось так. Там трошечки по-іншому написано Zoom. Так.
Значить, ось це покликання Google Meet, а там чомусь Zoom мене вже показує. Значить, дивіться, оце покликання, щоб приєднатися через Google Meet. Так, можете так скопіювати, можна натиснути просто сюди і буде у вас скопійовано. Я хочу, наприклад, цим людям надіслати запрошення. Натискаю на, на листа. Так. Ну, наприклад, оберу одну із своїх адрес іншого аккаунта і тут напишу: запрошуємо вас на онлайн тренінг. Ну, я напишу коротко, зазвичай я розписую і от вставлю це покликання, покликання. Все. І натиснути «Надіслати». Надіслати. Все. Там вже на мою електронну пошту цей лист надійшов. До речі, я не знаю, чи це цей аккаунт. Зараз ми перевіримо. Якщо я на цю пошту надіслала, ні, мабуть, не на цю я пошту надіслала. Ну, нічого. Повертаємося далі. Тепер, якщо ми натиснемо на ручку, так, то ми можемо, те, що я вам казала, додати гостей ми можемо так зробити. Це якщо співорганізатора. Якщо ви хоч ну, довіряєте цій людині, то можете отак змінювати подію навіть, але вже ця людина дорівнює вам. Все-таки краще не ставити. Дивіться, сповіщення. Ви бачите, за замовченням стоїть тридцять хвилин. Може, вам буде зручно, якщо там за п'ятнадцять хвилин, щоб вас, бо воно ж буде не один раз нагадувати. Так, ось так. І натискаєте «Зберегти». Бачите, увесь день можна щоб повторювати або не повторювати. Тобто, як ви виберете? Надіслати. Все. Тоді, наприклад, якщо вам треба приєднатися, то собі от приєднатися через Google Meet. Дивіться, я відразу вже приєднуюся, так, через Google Meet. Камера не вмикається. Чому? Тому що зараз в Zoom. Це ми закриваємо. Отже, так ми працюємо з Google календарем. І ще раз вам нагадую, те, що ви запланували, надали доступ іншим. Якщо ви, отак як показувала я, співорганізатор, то в цієї людини буде в календарі також позначена ця подія. Десь я бачила, здається, вчора, зараз подивимося. Ось, дивіться, це не моя подія. Тобто кудись я реєструвалася, і воно, воно від, до речі, зараз і відбувається, бачите? Серія шостої, старт шостої серії тренінгів. Навіть не, не знаю, що це таке. Я можу приєднатися зараз. Подивіться. Так. Приєднатися.
Курс. Це просто нагадування, а покликання, значить, в мене на пошті, а немає тут покликання, тобто я не можу тут перейти. Але це нагадування, що в мене ось е, ця подія зараз відбувається, що я можу приєднатися. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці.